Привіт усім, вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми продовжимо грати гру Привид Цушіми. Ми знаходимося на узбережжі. В попередній серії рознесли трішки тут монголам їхні володіння. Зараз виберемо, куди ж ми будемо рухатись далі. Вже і можна піти по основному завданню, але дуже хочу закінчити ось ці додаткові. Та ми, мабуть, підемо ось сюди. А поки ми будемо рухатись, друзі, перевірте підписочку, ставте вподобайки, підписуйтесь, ставте коменти, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові серії, підтримуйте українське. Це дуже допомагає. Ідемо собі далі. Глянемо, можливо, ми щось можемо зібрати тут. Ось, наприклад, як це. Дуже люблю шару. Вон, дивіться, ще є. Чому ж не зібрати? Це якась як галера з веслами. Прикольно. Такий відчайдух собі. Зламали монголам плани трішечки. Вони тут гарно розмістилися, почали перекидати собі сили, готують новий план для нападу на наші узбережжя. Світлячок літає, де ти літаєш? Ну, куди мені йти? Монгольський артефакт. Це колекція. Нічого собі. Читати не будемо, якщо вам це цікаво, друзі, напишіть. І ми почитаємо разом. Там можуть бути якісь історії чи пояснення. Ну, поки для того, щоб трішки прискорити наші серії, то читати не будемо. Ну, поїхали.
Японський самурай був. Клас. Я не зрозумів. Ну, блін. О! Давайте. Хто з вас виступить проти мене? Іди гуляй. Мені потрібно на дорогу вибратися. Але тут головне, мабуть, живим залишитись чи що.
Тэнд байна.
Так, самурай тут. Іди гуляй. Так, уже цікавіше. Оскверняти кладовище не можна, хлопці.
I'm right here!
Доошоо! Доошоо! Доошоо!
А я ж взагалі-то відскочив.
До побачення. О, це нормально. Що, куди? Хлопче, ти куди? Куди ти спішиш? Не спіши. Нормально. Погнали. Знову. Ей. Якісь бродяги.
I'll take your head to the Mongols.
О.
Get my reward.
І що? Слідуючи.
It's over for you.
Що казав? Якісь розбійники. Незрозумілі. Що тут? Нормально. Конику мій. Де ти там? Нам треба ось туди. Ух.
Couldn't do this without you, Wolf.
Не звертай увагу, конику. Да, ну влупенився я, звичайно. Жорстко, що ще є.
Throw your blades!
Ну, йдіть сюди. Покажіть свої леза.
This will make for a...
Це зробить для нас дуже легке завдання. Ще один.
Вилупки пограбували людей і все. Ех. Що мені там поновилось? Щось не бачу що. А, типу можна поновити. Качнути далі. Ну, це класно. Я думаю, далеко він не втіче. А, тут є дорога. А я скачу лісами, не знаю, куди мені подітися. Обережно, бамбук. Ех. Що ж вони роблять
Quickly, target.
з нашою землею?
Show me your skill.
Ідіть сюди, покажіть мені свої вміння.
Killing you will only bring me glory.
Коротше, сказали, що вб'ють мене. Все? Чи ще мають бути?
You know,
От і все. Це грабіжники забралися до чесних людей в дім. Повбивали, забрали все, що можна. Коротше, слідуюча ще одна страшна історія часів війни. Це дуже прикро таке бачити. Щось подібне відбувається в нас, тільки в нас немає Джина. Так довго ми трішки добираємося, бо всяку наволоч вибиваємо. Не виключено, що ми ще когось зустрінемо. О, я ж тут був, мабуть. Їдемо правильно. По травички, по травички. Ми горцуємо на гарному жеребцю. Олені. Не бриті й не голені. Ще далеко нам. І ми вже зовсім близько. Думаю, що десь ми зараз зустрінемося. А ой, село. Ви бачили, як я запаркурив?
Lord Sakai!
О, лорд Сакай.
Kenji, what are you doing here?
Енджі, що ти тут робиш?
Something has gone very wrong, my lord.
Щось погане сталося.
What did you do?
Nothing!
Що ти зробив?
The Mongols have taken all our food.
Нічого.
Rice, millet, fish, anything they can lay hands on.
Монголи забрали всю нашу їжу.
We are starving.
You say we.
І ми голодаємо.
This isn't your farm.
I have been thinking about what you said, and I'm trying to help the farmers here.
Це ж не твоя ферма. Я подумаю. Але я пробую допомогти фермерам тут.
Where the Mongols camped?
Who knows, they show up every few days and pick up the food and cart it away.
Де монголи? Хто знає?
I could ambush them.
Вони приходять, забирають їжу і тікають.
It's not that simple. They've taken hostages.
Це не так все просто.
If we don't produce the food, it's...
Вони взяли заручники, якщо ми не будемо робити їжу, вони нас ріжуть.
There must be a way to find them.
There is.
Тоді ми маємо якось знайти їх.
You won't like it.
Є, але тобі не сподобається.
I will decide that for myself.
Давайте я буду вирішувати за себе сам.
Служник людей? Чи прислуга для людей? Ну, краще служник.
Come, I'll show you. They make us bundle the food and put it on the beach.
Пішли.
All of it from this farm?
The farm, scavenging abandoned homes, fishing and hunting, just to fill the bellies of the enemy.
Я тобі покажу. Вони все забирають.
You could have run.
I've made my share of mistakes, but I am trying to change.
Ти можеш бігати. Мені потрібно знайти шлях, як змінитися.
Food and drink for the Mongols, but the sake barrel is empty.
Це їжа і для
Your plan is to anger the Mongols more?
Not exactly.
монголів, а тут одна бочка для саке пуста.
The barrel is very roomy. It could hold a heavily armed heroic samurai.
You know what would fit better? A flabby, flexible sake merchant.
Вона витримає, ця бочка, повністю озброєного самурая.
The Mongols will take the barrel to the heart of their camp.
Вони заберуть
Who could do more good there? Me?
своє місце, і ти зможеш зробити все необхідне.
I don't know why I keep letting you hide me inside things.
Because it works.
Чому ти звик до того, що я ховаюся у всяких бочках? Мені це не подобається, але ж це працює. А чого можна залишити і те, що є?
It smells like your breath in here, Kenji.
Well, that barrel didn't empty itself.
Тут так смердить, як будто ти надихав сюди.
Get ready, my lord. Here they come.
Будь готовий, мій лорд, вони наближають.
Muziken tergende.
Yes, yes, all yours. Take, take.
Baster Morigav.
No, no, no. That's Miko. Miko is my horse. Mine.
Nadamatat.
Міко — це мій кінь.
Morbignich Bolso.
Ow!
Забрали коня, мабуть.
You can't do this! Miko!
Та ви не можете це зробити.
No!
Міко, ні. Що, вбили коня чи забрали? Забрали, мабуть, разом з конем.
Kenji's plan actually worked.
План Кенджі насправді спрацював.
Тэр мөн баястарлаа.
А вони побачили
Олорснон өрбө. Сэрэмжтэй.
мертвого.
Ямар нэг юм харав уу?
От засрань.
Тэр мөн баястарлаа. Ямар нэг юм харав уу?
Я вже то. До побачення. Не люблю лучників. Ого. Що там? Так, там хлопці залишилися, у них було. Куди я тільки?
I cannot believe it.
Нормально.
We are saved.
Take this food back to your farm.
Я не можу в це повірити.
Give Kenji the good news.
Беріть їжу назад і продовжуйте.
Kenji? Why would I give him anything but a punch in the mouth?
Кензу, чому я маю йому все віддати?
What do you mean?
He's the idiot who got us into this mess. He tried to cut a deal with the Mongols.
Oh, Lord Sakai!
Він хотів торгувати з монголами.
That was amazing!
Kenji, you sucky swilling piece of monkey dung!
Це було круто, лорд Сакай.
I'll handle this.
Кенсо, ти гімнюк.
Explain yourself.
Поясни.
I might have sold the Mongols food, but given them straw and wood chips instead.
To make a profit?
Я думав їм продавати це все.
To save the farmers' food.
Але хотів врятувати цю.
You didn't think the Mongols would notice?
Not so quickly.
Ти знаєш, що монголи на це не йдуть.
All of a sudden, it was punishment, hostages. Give us food or we kill you.
Але вони почали забирати нашу їжу і вбивати нас.
I was wrong to encourage you to make yourself useful.
What? No, no! No, you weren't wrong, Lord Sakai.
Ні, не потрібен лорд Сакай.
I can do good.
Я можу працювати гарно і більше так не буду.
I just need practice.
Мені потрібно більше практики просто.
Try not to practice when people's lives are at stake.
Спробуй не практикуватися на людських життях.
Yes, my lord.
Да, мій лорд. Служник для людей. Так, наш дружбанчик трошки загрався, хотів заробити, але зробив людям біду. Ну, поки що нічого не бачу такого.
But damn lucky that samurai spared you, Kenji.
I'm sorry, Taro. I was trying to help.
Якби не самурай, було би все дуже плохо.
You want to help?
Я просто хотів
Choke on a rice ball.
I can tell you don't want to talk about this right now.
допомогти. Якщо хочеш допомогти, то зроби рисову кульку.
Goodbye, Taro.
Так, відійдемо вбік, щоб не чути їхні
Set yourself on fire and make with a Mongol bomb.
лайки. А на цьому ми будемо <laughs> закінчуватись, друзі. Закінчувати підемо вже слідуюче завдання в слідуючій серії. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Пока-пока.